Друзі, привіт! От хочу показати. Дивіться, зараз пакую вже вулики на відправку, це українські корпусні. От, ну, поки вони не все спакував, думаю, покажу, поки є така нагода. Дивіться, варіант бджоловидалячів, ну, які планую вводити у експлуатацію і у асортимент по виробництву, ну, там, своїх виробів. <clears throat> До чого я хочу підвести? Дивіться, обв'язочка. Так, 35-очка вона вкруг. Ну, з четвертями все як у звичайного корпуса, тобто, ну, звичайний корпус тільки по висоті нормальний, а тут, ну, трошечки ж, ну, явно як обв'язочка. І ось дивіться, така штучка, вона винімна. Оця діафрагма. У вулику четвертя йдуть ось так ось вкруг. Ну, під цю, скажімо, діафрагму, це на бджоловидалячі. Отакі от покрутили цьому замовнику. От, так, дивіться, це на українську рамку, зараз хвилиночку, щоб точно зрозуміти, що автор в цьому хотів показати. От, так що ці три діафрагми, ну, фанерка, до неї он прикручена сам бджоловидаляч, тобто їх варіантів може бути мільйон. Що є на ринку, то і є. Далі, я вже тут не буду маніпулювати корпусами, магазинами, показувати, розказувати, ставити, розставляти. Вже покажу воно по факту, типу, як є. Я думаю, ви зрозумієте. Дивіться, собравши три оці обв'язочки, получаємо повноцінний 145 корпус. Тобто, ну, якщо є такий період, що немає смисла використовувати ці бджоловидалячі, вот, а йде якийсь там медозборчик і не вистачає, і не вистачає корпусів, ось як варіантик, в принципі, можна використовувати. Три штуки собираються, ну, разом, і тобто вже вони втрьох стають як розмір одного магазинної надставочки. Далі, що автор бачив у цьому? Дивіться, для відводків теж ідеальна штучка. Гніздовий корпус, уявімо, сюди він. Перестилаємо його пленочкою. Так. Отут перестилаємо пленочку, оте все винімаємо. От, згори ставимо ще один отакий український, наприклад, корпус на нього. Можна придумати льоток. От так, да? Наприклад, тут льоточок висверлили, там в іншу сторону його повернули. Вот, обльотуємо, обльотуємо. Ну, єдине, що да, якщо два українські корпуса, то це така вже башня в людський ріст.
От, але, ну, в принципі, як варіант можливий, да, універсальності її в'язочки. Далі, що ще автор в цьому бачив? Дивіться, получається український корпус. Далі йдуть магазинні надставочки. От, магазинні надставки, ну, розположення українському корпусу рамочки йдуть отак впоперек, блін, ну, бачите, спакований. Якось не подумав, щоб взяти сюди занести. Ну, цілий здоровий, ну, коротше, не спакований. <clears throat> Розкажу на пальцях. Так, в українському корпусі йдуть рамочки впоперек, в магазинах вони отак вздовж. Я зараз теж не маю цього. Бачите, блін, приготовився один розказувати, показувати. Далі, давайте уявімо. <clears throat> Український корпус, на нього стають магазини. Я виготовляю в цьому варіанті, можливо, там раніше відео по моєму українському вулику ви бачили. Виготовляю магазини із тоненькою боковушкою. Тобто там боковушка, якщо 25-ку робить, то там стає повноцінно 9 магазинних рамок. От. Ну, просто я вже ті магазини авто замовнику відправив, вони зараз у нього. Це йому вже досилаю самі основні корпуса. Так, якщо використовувати ті магазинні корпуса і накинути на них згори оцю надставочку, да, з магазинів винімаємо усі рамки, які там є, або може їх взагалі ще немає. Ну, коротше, винімаються, ставиться оця обв'язочка згори. І рамки, ось бачите, можна на оцей плечик навішувати українські. Так що, в принципі, можна зорудити з магазинів один українець. Ну, в принципі, теж як варіант можна ну, використовувати, виконувати. Ну, в принципі, бачите, він багато операційний, да, універсальний такий в цьому плані. І може працювати як бджоловидаляч, може працювати як розгороджувач, да, між корпусами, тобто, щоб там на дві матки, ну, тільки один корпус такий, да, основна сім'я сюди літає, чи там ганемановську рішоточку під низ пустить, льоток на ту сторону, <clears throat> льоток на ту сторону, тут якусь молоду для обльоту і погнала. Работать, ну, там, наприклад, на дві сім'ї або там на заміну маток. Ну, коротше, це як інколи буває, виконується у додановській системі, там по заміні маток, через одводок, чи через другий корпус. Ну, це отака от система, що я хотів вам показати. От, це на восьмирамочник, ну, тобто воно чи восьмирамочник, чи українець, воно, в принципі, Дуже схоже за розмірами. Можна зробити десяточку, можна зробити дванадцяточку. Ну, ціни, звісно, будуть різні. Дивіться, одна отака от обв'язочка зараз без зборки 110 гривень. Це без зборки. Зборку, ну там плюсуємо, звісно, трошки якусь там десятку. Це раз обв'язочка. На 10-рамочник 130 гривень обв'язочка, це отака буде коштувати. І на 12-рамковий буде коштувати 150. Да, так що не ого, а тут роботи все-таки достатньо. Ви бачите, тут подвійна четверть, да, ось сюди так збиралося і в бокові стінки. Коротше, ну, над оцими подкришниками, бджоловидалячами, то, скажімо, роботи тут, ну, достатньо. Це не просто, знаєте, так в тупу дві доски в угол збив і сказав: "Ого, ніхрена собі гроші гребеш". Ні, тут виконано четверть тут до частинки і одна четвертина, ну, що боковушка запилюється і передок запилюється, щоб скласти отаким от пазлом, щоб не було тут ні прольотів, ні щілин, як то інколи буває, коли вибираєш оту четверть і тут, то зазвичай тут залишається проход аж на цілий палець. Немає, як бачимо. Так, ну далі для чого його можна використати? Як подкришник його можна використати, так, вкладати туди утеплення. Ну, а замовнику я зробив кришку з утепленням. Ось вони якраз ці кришечки. Під низом підшита фанера, вона не підшита, не прибита, а вона вправлена в пази. От, і, ну, в принципі, вона там буде і набухати, і всихатися, щоб вона мала для цього, ну, свою, там, скажімо, територію туди-сюди. Як ламінат, знаєте, ніхто ламінат в стінку в стінку не кладе. Тобто треба якісь там компенсаційні зазори. Тут виконано 5 мм пінопласту. Тут 5 мм пінопласту і цей, ну і зверху ОСБ. Так, ну далі що? А, можу трошки дно показати. Дивіться, по днищу. Це вже, бачите, розказував за бджоловидалячі і пішли далі за днище. Днище, ну, в цьому варіанті, знову ж на цей же вулик. Ну, замовник захотів вправляти під нього цю ПВХ вагонку. Ну, зрозуміло, там потолки ними підбивають. Ну, можливо, я і вправду перейду на таку систему, бо в раніших відео я показував задвижку під фанерку. Ну, фанерка зараз занадто дорога. От, по-друге, вона, ну, не така настільки якісна, щоб вона залишалася на сирій погоді біля землі. Тобто вона, якщо це задвинуть, ну, сезон 2, далі вона розслаюється, розсихається, чорніє, коротше, ну, галіма стає в цьому плані.
Якщо ПВХ вагонка, <clears throat> він надав мені розміри. Тобто під ПВХ вагоночку є отакі от зазорчики. В принципі, тут можна і OSB, якщо в когось є якийсь халявний OSB, да? От, <clears throat> вправить ну, цю ПВХ вагоночку. Біленька, вона, її фарбувати не треба. На ній буде прекрасно видно всіх кліщів, які сипляться. Ну і плюс вона, ну, закриває всю цю площу. Ну, там, в принципі, що там і наторцював по розмірах настільки треба. От отаке от маємо. Да? От. Ну, без льоточка, ну, теж ніяк, він буде в комплекті йти. Ну, українські корпуса я вам раніше показував. Так що, ну, таке от коротеньке відео, що хотів вам <clears throat> показати. Так що, кого буде цікавить, по бджоловидалячах буду запускати у роботу. Буду запускати у роботу ці, ну і для себе, і в принципі буду брати замовлення. По цінах ви по в'язочки почули. По фанері, дивіться, фанерка на восьмирамочник або на українець буде коштувати із порізкою і отаким от монтажом 50 гривень. Десятирамочник трошки більше, десятирамочний і 12-рамковий вони будуть йти в одну ціну, бо розріз по, ну, тобто розкрой по листу, лист іде його, зараз скажу, 152 на 152 в сантиметрах лист фанери, да, то <clears throat> на це, як його, на восьмирамочник там їх вистачає на 12 штук, а на 10-рамочний і 12-рамковий тільки на 9. То ціна на саму фанеринку, що на 10-рамочник, що на 12-рамочник, буде коштувати однаково. Ну, у мене залишаються обрізки, якщо вони вам треба, я їх вам нагружу <clears throat> в подарок. То фанерка буде коштувати 65 гривень. От, так що то рахуйте, от яка буде ціна. Ну, а <clears throat> монтаж самої цієї пластмаски. Заходимо в інтернет-магазини, обираємо для себе ту пластмаску, яка потрібна. Тобто оцей бджоловидаляч на 12 виходів коштував 45 гривень без доставки. Є ціни по 30, є ціни по 60. Тобто це вже на чий карман, наскільки воно, так скажемо, люди платоспроможні, настільки ми і сформуємо фінальну суму. Так що, кого цікавить, замовлення беру. Замовлення на оці штуки будуть орієнтовно аж на травень. Раніше ніяк, ще поки що роботи вистачає по столярці. Так що поки що радий вас чуть. На зв'язку. Всього, всього хорошого всім.